Увечері після араті вайшнави, як завжди, зібралися під деревом бакула у дворі Шріваси. Повторюючи святі імена на чотках з туласі, Рагунат Дас Бабаджі сидів серед них. Увійшовши до дворика, Враджанат та Віджая Кумар запропонували святому мудрецю свої шанобливі поклони. Старий Бабаджі обійняв їх і запитав: «Чи ви щасливі, дорогі друзі?» Віджая Кумар відповів: «О, вчитель, з твоєї милості ми здобули духовне щастя. Будь ласка, розкажи нам сьогодні про святе ім'я Господа». Зрадівши, святий Бабаджі сказав: «Імена Верховного Бога бувають двох видів – мук'я, найважливіші, та гауна, другорядні. Імена, які вказують на його зв'язок з матеріальним творінням та гунами матеріальної природи, вважаються другорядними. Срішті Карта, творець матеріального світу, Джагатпата, охоронець матеріального світу, Вішваніянта, володар матеріального світу, Вішвапалака, захисник матеріального світу, Параматма, наддуша, що присутня всюди в матеріальному світі. Ось приклади другорядних імен. Деякі інші імена, хоч і вказують на недосяжні для гун матеріальної природи якості, також відносяться до другорядних імен. Брахма, Браман – приклад такого імені. Повторюючи другорядні імена Господа, людина може досягти різних благ, але вищого духовного блага вона не отримає. Імена, які описують всілякі прояви Господа в духовному світі, за межами матеріального часу та простору, де час присутній як вічне справжнє ніття Вартамана, є духовними та головними. Нараяна, Васудева, Джанардана, Хрішикеша, Харі, Ач'юта, Говінда, Гопала, Рама – ось приклади цих імен. Основні імена тотожні формі Верховного Господа, тому вони існують у вічному сьогоденні, у духовному світі. Залучені відданим служінням, ці святі імена перебувають у серцях вайшнавів навіть у матеріальному світі. Але ці імена не мають жодного відношення до матеріального світу. Коли святе ім'я Господа, наділене усією могутністю Господа, сходить у матеріальний світ, воно руйнує похмурі в'язниці маї. Єдиний вірний друг, який є у живих істот, що мешкають у матеріальному світі, святе ім'я Господа Харі. Іншого друга та захисника у них немає. У Бріхан Нарадія Пурані сказано: «Святе ім'я, тільки святе ім'я, прекрасне святе ім'я Господа Харі, моє життя та душа. У цей вік, повний ворожнечі та лицемірства, єдиним шансом на визволення є оспівання святих імен Господа, і немає іншого шляху, немає іншого шляху, немає іншого шляху». Могутність святого імені безмежна.
Святе ім'я з коренем знищує всі гріхи обумовлених душ, що пожираються хіттю. У Гаруда Пурані сказано: якщо людина вимовляє святе ім'я Господа, хай навіть у безпорадному стані, хай навіть без будь-якого бажання, всі її гріхи розбігаються, наче дрібні тварини, налякані левовим риком. Людина, що віддає себе під заступництво святого імені, позбавляється всіх страждань. У Сканда Пурані сказано: я приношу свої шанобливі поклони безмежному Господу, Верховному Богові особі. Якщо людина згадує про нього або вимовляє його святі імена, всі тілесні і розумові недуги йдуть назавжди. Людина, яка повторює святе ім'я Господа Харі, очищає всю свою сім'ю, друзів та всіх оточуючих. У Браманда Пурані сказано: серце людини, яка вдень і вночі оспівує святе ім'я Господа, чисте, навіть якщо вона встигла вчинити безліч тяжких гріхів. Більше того, вона очищає від матеріальної скверни весь свій рід. Людина, віддана святому імені, звільняється від будь-яких страждань. У Бріхат Вішну Пурані сказано: оспівання святого імені Господа Харі виліковує всі тілесні хвороби, усуває всі перешкоди на шляху людини і рятує її від усіх бід. Вік Калі не може завдати жодної шкоди людині, яка оспівує святе ім'я Господа Харі. Бріханнарадія Пурані сказано: вік Калі не може завдати шкоди людині, яка постійно волає Харі, Кешава, Говінда, Васудева, Джаганмая. Прислухаючись до звуків святого імені Господа Харі, звільняються навіть мешканці пекла. У Нрісімха Пурані сказано: коли мешканці пекла починають повторити святе ім'я Господа Харі, у них у серцях народжується відданість Господу Харі. З пекельних світів вони підносяться у райські світи. Оспівуючи святе ім'я, людина руйнує реакції своєї прарабдха карми. У Шрімад Бхагаватам 12.3.44 сказано: страхаючись смерті, що наздоганяє її, людина без сил опускається на ліжко, голос її здригається, і вона навряд чи усвідомлює, що говорить. Але якщо вона знайде в собі хоч раз виголосити святе ім'я Верховного Господа, вона буде звільнена від наслідків своїх гріховних вчинків і досягне найвищого призначення. Але навіть знаючи про це, люди віку Калі нехтують поклонінням Верховному Господу. Святе ім'я Господа Хари більш високе, ніж усі веди. У Сканда Пурані сказано: сину мій, не варто вивчати Ріг Веду, не намагайся осягнути Яджур Веду, навіть не думай братися за Сама Веду, просто співай «О Говінда!» З радістю в серці оспівуй святе імена Господа Харі. Святе ім'я Господа Харі затьмарює своєю славою славу всіх священних місць. У Вамана Пурані сказано: оспівуючи святі імена Господа Вішну, людина досягає такого блага, якого не дарує навіть багаторазове відвідування священних місць паломництва. Навіть відгук святого імені Намабгаса набагато корисніший, ніж будь-які благочестиві діяння. У Сканда Пурані сказано: Ні роздача мільйонів корів, ні проживання у Праязі, у Ганги протягом цілої кальпи, ні вчинення мільйонів жертвопринесень, ні роздача золота, рівного за обсягом горі Меру, не може принести і однієї сотої частини того блага, яке дарується завдяки співу святих імен Господа Говінди. Святе ім'я Господа Харі приносить людині всі можливі блага. У Сканда Пурані сказано: оспівування святих імен Господа Вішну усуває всі нещастя матеріального життя, долає ворогів і є невичерпним джерелом духовного знання. Святе ім'я Господа Харі має незмірну могутність. У Сканда Пурані сказано: Господь Харі зібрав воєдино всі життєдайні та добрі сили, якими наділяють роздача милостині, обіти, аскези, паломництва, раджасуя яг'я, ашвамедха яг'я, і вклав ці сили у свої святі імена. Святе ім'я Господа Харі приносить духовне блаженство живим істотам. У Бхагавад-гіті 11.36 сказано: О Хрішікеше, світ приходить у тріумф, чуючи твоє ім'я, і кожен приваблюється тобою. Весь світ схиляється перед людиною, яка оспівує святе ім'я. Бриханнарадія Пурані сказано: наділені розумом люди висловлюють свою пошану відданим, які з любов'ю вигукують Нараяно, Джаганатха, Васудева, Джанардана. Святе ім'я є єдиним притулком для тих, хто безпорадний перед напастями матеріального світу. У Падма Пурані сказано: навіть найматеріалістичніші, які втратили розум, неблагочестиві, позбавлені знання, цнотливості та інших чеснот, люди з легкістю досягають вищого духовного призначення, віддавшись Господу Вішну і з любов'ю закликаючи Його святе ім'я. Святе ім'я Господа Харі можна оспівати завжди і всюди. У Вішну Дхарматара Пурані сказано: людина, яка жадібно оспівує святе ім'я Господа Харі, не роздумає про те, чи підходить дане місце, чи час для оспівування, чи ні. Вона не визнає жодних обмежень у тому, що стосується оспівання святого імені. Святе ім'я легко обдаровує імперсональним звільненням того, хто його бажає. У Вараха Пурані Верховний Бог Особа проголошує: людина, яка постійно вимовляє Нараяна, Ачута, Ананта, Васудева, може злитися з моїм буттям, якщо, звичайно, він того бажає. У Гаруда Пурані сказано: яка користь від санкхі, навіть навіщо потрібна йога, о царе царів? Якщо хочеш досягти безособового звільнення, оспівай святе ім'я Господа Говінди. Святе ім'я Господа Харі відкриває перед індивідуальною душею світ Вайкунтхи. У Нанді Пурані сказано: люди, які вчинили в минулому безліч гріхів, але нині оспівують святе ім'я Господа, вирушають у споконвічну обитель Господа Вішну.
Оспівання святого імені приносить задоволення Верховному Богові особі. У Бріханнарадія Пурані сказано: О Брамани, Верховний Господь, недосяжний для матеріальних чуттів, дуже задоволений людиною, яка, незважаючи на голод, спрагу та безліч інших незручностей, продовжує повторювати його святе ім'я. Оспівуючи святе ім'я Господа Харі, можна привернути до себе Верховного Богоособу. У Махабхараті Господь Кришна каже: Знаходячись дуже далеко від мене, Драупаді у відчаї закликала мене, вигукнувши: «О, Говінда!» Цей поклик був почутий мною, і я відчуваю, як борг перед нею все зростає і зростає у серці моєму. Святе ім'я Господа Харі відкриває людям найвищу мету життя. У Сканда Пурані, а також у Падма Пурані сказано: Оспівання святого імені Господа Дамодари приносить величезне благо, величезне багатство і величезну користь живій істоті. Оспівання святого імені Господа Харі є найкращою з усіх дій, які можна зробити в рамках відданого служіння. У Вайшнава Чинтамані сказано: Намагаючись завжди пам'ятати Господа Вішну, людина може звести на нівець усі свої гріхи, але найбільше благо людина отримає з вірою вимовляючи святе ім'я Господа. У Вішну Рахасі сказано: Той результат, який у Саття-югу досягався за допомогою поклоніння Господу Харі, а в Трета-югу за допомогою пишних жертвоприношень, у Калі-югу досягається шляхом оспівання святого імені Господа Говінди. У Шрімад Бхагаватам 12.3.52 ці слова знаходять підтвердження. Той результат, який у Саття-югу досягався за допомогою медитації на Вішну, у Трета-югу за допомогою вчинення багатих жертвопринесень, а в Двапара-югу за допомогою служіння лотосним стопам Господа, у Калі-югу може бути досягнутий лише оспіванням Харе Кришна Махамантри. О Віджая Кумаре, подумай про це, і ти зрозумієш, що навіть тінь святого імені Господа Харі краща за всі матеріальні благочестиві діяння. Чому б і ні? Благочестиві дії є лише засобом для досягнення вищої мети. Коли мети досягнуто, кошти вже не потрібні. Благочестиві дії, навіть найцінніші, є матеріальними. Святе ж ім'я Господа Харі – духовне. Святе ім'я можна розглядати як засіб досягнення мети, але коли мети досягнуто, людина виявляє, що святе ім'я є також і метою. Подумай про це, і ти обов'язково зрозумієш, що всі складові відданого служіння знаходять своє вираження у святому імені Господа Харі. Вислухавши святого Бабаджі, Віджая Кумар сказав: Учитель, святе ім'я Господа Харі цілком духовне, я щиро вірю в цю істину. Однак, бажаючи захистити свою віру від усіх сумнівів, я хочу зрозуміти, яким чином святе ім'я, яке на перший погляд складається лише з ряду складів, є духовним. Будь ласка, будь милостивий, поясни це.
Бабаджі відповів: Писання Падма-Пурана проголошують таке. Святе ім'я Кришни випромінює трансцендентне блаженство. Воно дарує будь-які духовні благословення, оскільки є самим Господом, Шрі Кришною, джерелом усіх можливих насолод. Ім'я Кришни досконале, воно є вмістищем нескінченних трансцендентних емоцій. За жодних обставин воно не може стати матеріальним. Святе ім'я має не меншу могутність, ніж сам Кришна. Оскільки ім'я Кришни не осквернене матеріальними якостями, не може бути мови про те, що воно схильне підпадати під вплив ілюзорної енергії, майї. Ім'я Кришни цілком вільне і духовне, воно не підпадає під вплив законів матеріальної природи. Святе ім'я Кришни та сам Кришна єдині. Віджай Кумар поцікавився: скажи, чим це ім'я, яке врешті-решт є лише рядом складів, відрізняється від інших звуків матеріального світу? Святий Бабаджі відповів: святе ім'я Господа Харі не належить матеріальному світу. Індивідуальна душа, крихітна частка духу, здатна по-справжньому оспівати святе ім'я Господа Харі лише тоді, коли вона перебуває у своєму первісному духовному тілі. Матеріальні чуття, властиві душі, що перебуває у полоні майї, заважають їй оспівати святе ім'я Господа Харі. Однак з милості Хладіні Шакті Господа душа може набути свого початкового становища. Тоді святе ім'я з'явиться перед нею у всій своїй пишності. Святе ім'я проникає до розуму відданого, а потім сходить до мови, якщо мова очищена відданим служінням. Святе ім'я не є лише рядом матеріальних складів, воно тільки здається, що складається з матеріальних складів, коли танцює на язиці, оскверненому матерією. Така таємниця святого імені. Вислухавши мудрого Бабаджі, Віджай Кумар запитав, яке з основних імен Господа є найпривабливішим? Бабаджі відповів: у Шатанама Стотрі сказано: один лише звук імені Вішну значно краще, ніж усі веди, разом узяті. Одне ім'я Рами дорівнює 1000 разів вимовленому імені Вішну. Далі у Браманда Пурані сказано: благі плоди, які приходять до живої істоти завдяки тричі сказані тисячі святих імен Господа Вішну, може принести лише один раз вимовлене ім'я Кришни. Тому вважається, що святе ім'я Господа Кришни найвище. Скарб мого серця, Господь Шрі Гауранга, навчав нас мантрі, яка починається зі слів «Hare Кришна, Hare Кришна». Цю мантру ти маєш оспівати завжди. Віджай Кумар запитав: о святий, як правильно оспівати святе ім'я? Бабаджі відповів: треба оспівати святе ім'я на чотках з туласі, або, якщо таких немає, рахуючи на пальцях. Слід старанно уникати всіх образ, які можуть бути здійснені під час оспівування. Правильно оспівуючи святе ім'я, людина досягає преми, чистої любові до Бога. Лічити імена на чотках потрібно для того, щоб дізнатися, чи збільшується кількість сказаних імен. Деревце туласі дуже дороге Господу Харі, тому оспівання на чотках, зроблених з туласі, найефективніше.
Оспівуючи святе ім'я, людина повинна усвідомлювати, що ім'я Господа Кришни і сам Господь Кришна не відрізняються один від одного. Віджай Кумар сказав: «О вчителю, існує 9 методів відданого служіння, а також 64 категорії дій, що здійснюються в рамках відданого служіння. Якщо людина невтомно повторює святе ім'я, а це лише один вид дій, що здійснюється у відданому служінні, де ж йому взяти час, щоб робити всі інші дії, рекомендовані для відданих?» Бабаджі відповів: «Це не проблема. 64 категорії дій включені до 9 методів відданого служіння. Можна поклонятися Божеству Господа, або за бажанням можна повторити святе ім'я на самоті. 9 методів відданого служіння можна практикувати за будь-яких умов. Споглядаючи божества, можна слухати розповіді про Господа, оспівувати, згадувати святі імена Господа Кришни, а також служити йому іншими діями. Усю цю діяльність можна вважати служінням святому імені. Якщо людина не має можливості бачити божество, можна згадувати його образ, а також практикувати 9 методів відданості, починаючи зі слухання та оспівання святого імені. З 9 методів відданого служіння, що бере свій початок зі слухання та співу, оспівання святого імені вважається наймогутнішим. Якщо відданий відчуває блаженство, оспівуючи святі імена, цього достатньо для того, щоб просуватися шляхом відданості. Не обов'язково займатися всіма видами діяльності одночасно. Віджай Кумар запитав, що означає вислів оспівати святе ім'я постійно? Мудрий Бабаджі відповів: за винятком того часу, який потрібний людині для сну, святе ім'я можна повторювати протягом усього дня, займаючись всілякою діяльністю. Це і називається постійним оспіванням святого імені. Святе ім'я можна вимовляти у будь-якому місці, у будь-який час, у будь-якій ситуації. Жодних обмежень на це не існує. Віджай Кумар вигукнув: «Ах, якщо ти не даруєш нам своїх благословень, ми ніколи не знайдемо бажання оспівати святе ім'я. Не спираючись на твою милість, ми ніколи не станемо справжніми вайшнавами». Бабаджі сказав: «Друзі мої, я розповім вам про різні категорії вайшнавів. Господь Гауранга, повелитель наших сердець, одного разу сказав своєму слузі Сатяраджу, що вайшнавом слід вважати будь-яку людину, яка хоч одного разу в житті промовила святе ім'я Господа Кришни. Але людина, яка постійно оспівує святе ім'я Господа Кришни, є вайшнавом вищого класу. А той святий, за одного вигляду якого святе ім'я Господа проситься на уста інших, вважається найвищим вайшнавом. З вірою та любов'ю, оспівуючи святе ім'я Господа Кришни, ви обидва неодмінно станете істинними вайшнавами».
Віджая Кумар попросив: "Поясни нам, будь ласка, що є чистим святим ім'ям Крішни". Праведний Бабаджі відповів: коли святе ім'я Господа Крішни вимовляється з любов'ю та щирою вірою в Господа, це і зветься істинним святим ім'ям Господа Крішни. Будь-яке інше виголошення святого імені є або намабгасою, відзвуком святого імені, або намапарадхою, святим ім'ям, вимовленим з образами. Віджая Кумар запитав: "О вчителю, чи маємо ми вважати святе ім'я метою, садгією, чи засобом, саданою, досягнення мети?" Святий Бабаджі пояснив: коли відданий практикує садана бхакті, він може вважати оспівання засобом, саданою, досягнення мети. Але якщо він відданий досяг рівня бхава бхакті або према бхакті, він повинен вважати оспівання метою своєї діяльності, садгією. Таким чином, призначення святого імені варіюється в залежності від рівня духовного поступу відданого. Віджая Кумар поцікавився, чи правда, що Господь Крішна не відрізняється від свого імені, чи це все ж таки перебільшення. Усміхнувшись, Бабаджі відповів: між ними немає жодної відмінності. Вірніше, одна відмінність все ж таки існує. Святе ім'я Господа милостивіше, ніж сам Господь. Якщо людина зневажає Господа Крішну, Господь його не простить. Але якщо людина зневажає його святе ім'я, святе ім'я обов'язково виявить милість і простить її. Проте образ святого імені слід ретельно уникати. Той, хто не позбувся образ, не зможе належним чином вимовляти святе ім'я. Завтра я розповім про образи святого імені докладніше. Вислухавши повчання святого мудреця, Враджанат і Віджая Кумар шанобливо торкнулися пилу зі стіп свого духовного вчителя і вирушили назад до Білва Пушкаріні.